Попереднє рішення не перейменовувати Олександрію ухвалив підкомітет Верховної Ради із питань деколонізації. Про це повідомив Сергій Кузьменко у своєму телеграм-каналі. Міський голова мав можливість підключитися до онлайн-трансляції та донести думку громади. І вже десятого квітня Комітет Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування проголосував за збереження назви міста Олександрія за дев'ятнадцять голосів при чотирнадцяти необхідних. Співробітникам та мешканцям геріатричного пансіонату в Олександрії розповіли про дванадцять корисних звичок здорового способу життя. Фахівці відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань обласного центру контролю та профілактики хвороб провели інформаційно-роз'яснювальну роботу. Роздали інформаційні листівки «Здоров'я на все життя. дванадцять корисних звичок», а також виміряли рівень глюкози у крові у підопічних та надали рекомендації щодо раціонального харчування. одинадцятого квітня в міськрайонному центрі зайнятості проведуть інформаційну сесію за проєктом «Перезавантаження. Розширення можливостей для працевлаштування». Проєкт сприяє створенню або підвищенню можливостей працевлаштування людей вразливих категорій, які бажають знайти роботу, пройти перекваліфікацію, здобути нову професійну освіту. Організатор – Кіровоградська обласна організація Товариства Червоного Хреста України за фінансової підтримки Іспанського та Швейцарського Червоного Хреста. Реєстрація за посиланням на сторінці міської ради. Олександрійський музей запрошує на історико-краєзнавчі подорожі старими вулицями сучасного міста. В переліку декілька маршрутів та тем, зокрема, від козацьких хуторів до міста Олександрії, від гімназії до гімназії, зіркові перехрестя Олександрії, таємниці старого міста та театральна Олександрія. Розроблена подорож по місту і для дітей в пошуках мандруючого годинника. Участь за попереднім записом. Тему, дату, час, місце початку подорожей, тривалість маршруту та більш конкретну інформацію можна отримати за телефоном нуль дев'яносто дев'ять триста сімдесят чотири дев'яносто вісім п'ятнадцять або в Олександрійському музеї. дев'ятого квітня в ес ем те Онуфріївка відбулися змагання третього районного етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги з черлідингу. Участь взяли дев'ять шкільних команд Олександрійського району, переможці територіального етапу. Олександрію представила команда «Запальнички» з гімназії імені Шевченка. За підсумками балів, перше місце та право виступу на обласному змаганні виборола світловодська команда «Інтелект».
шостого квітня в Олександрії відбулася відкрита першість міста Кубок Сакури з кіокушинкай карате у розділі куміте. У змаганнях взяли участь вісім команд Кіровоградської області та Олександрії. Загальна кількість учасників двісті п'ятдесят осіб. Олександрійську спортивну школу представили одинадцять спортсменів, вісім з них вибороли призові місця. Золото вибороли Максим Бугара, Денис Гаврилович, Максим Безкоровайний, Ілля Долгіх, Максим Кузькін. Вихованців до змагання підготував тренер-викладач відділення кіокушинкай карате Андрій Махиня.
У четвер, одинадцятого квітня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс десять, вдень до двадцяти шести градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний один метр за секунду.